Анатолій Валевський. Останній лист. Цілий рік кружляє без зупинки погодна карусель. І ось уже знову прийшла пора вогких вітрів і холодних дощів. Оголилися потемнілі і набряклі від вологи гілки, приречено поникли, впадаючи до наступної весни в летаргічний сон. Незатишно і трішки сумно на вулиці. Сутулячись і обережно перестрибуючи каламутні калюжі, поспішають пішоходи якнайшвидше сховатися в затишних теплих оселях, залишивши похмуру хлябовину за порогом. Але що це? Неохоче, немов розсунуті владною рукою, розступаються великовагові хмари, що з монотонним шелестом сіють сріблястий бісер дощових крапель. І тоді, підсвічені несподіваним сонячним світлом, спалахують діамантовим розсипом міріади блискучих дощинок, що повисли на самих кінчиках гілок яскравими іскорками. Немов далекі зоряні світи, розкидані по дереву Всесвіту, ваблять вони своєю загадковою непізнаністю, заворожують і намагаються заманити багатообіцяючи невідоме. І тільки останній яскраво помаранчевий листок, що якимось дивом ще утримується на материнському дереві, тліє теплим вогником, наче маяк, вказуючи шлях до життєрадісного літа, яке обов'язково настане. Нехай не одразу. Адже за дощовою осінню прийде холоднеча зима з морозами та сніговою круговертю, але й вона не пануватиме вічно і поступиться місцем веселій резвучці весні з дзвінкою крапеллю і різноголосим щебетом пернатої братії. А там уже й літо не за горами, і знову все по колу. Що ж, таке життя, нагадуючи дерево з листям днями, яке поступово облітає. Але поки ще хоч одне з них, нехай навіть і останнє, милує око і зігріває душу, то дерево живе. А навесні воно обов'язково відродиться до життя, вже нового, але теж прекрасного.